Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Будсі. Сьогодні я вже зробив стовпи тим методом бюджетної декоративної штукатурки. І сьогодні я ще буду робити сарай. Заодно ми поміряємо, скільки потрібно на стіну висотою 2,30 і шириною 3,60, скільки потрібно клея, щоб зробити таку штукатурку. Ця стіна в мене вже загрунтована. Для роботи нам знадобиться мастерок, ласкалка і от такий широкий шпатель. І якийсь старий валік. Ну і клей, відро і клей. Я зараз змочу цю стіну і потім почну наносити клей. Минулий раз я пробував наносити клей, брав, макав валік в клей і потім розмазував. Потім я зрозумів, що мені, ну, у всякому разі, як ніби як зручніше брати мастерок і наносити ліпухи на стіну. Тепер я беру валік і починаю розкатувати. Після того, як я розкатав, я просто роблю в одному напрямі додатковий прокат, ну, розкатую ще разок, щоб всі були полоси в одному напрямку. Якщо раптом не вистачило, як у мене отут внизу, не видно. Зараз я ще й упаду. Якщо раптом не вистачило клея, то просто додаємо клей. Величину фактури ви можете регулювати кількістю клею. Тобто мені потрібна мілка фактура, мені просто потрібно прикрити нерівності клея. Через те я беру досить мало клея і його розкатую. Тепер я трошки почекаю, поки воно підсохне. Поки буде сохнути ця полоса, я зараз буду робити наступну.
І добре вмазуємо, щоб не було таких ляпух, як у мене. Тобто беремо не побагато і гарно притискаємо, щоб він не падав. Виходить у нас от така от шубка. Так, тут уже підсохло. Тепер я беру ласкалку, я змочую її водою і починаю приглажувати. Воно вже занадто підсохло, через те я трошки змочу саму стіну. І продовжую змочувати ласкалку. Зараз фактура залежить від того, наскільки сильно ви притискаєте даний девайс до стіни. Якщо ви бачите, що починає тягнутися клей за ласкалкою, змочіть її повторно. В цілому от і все. Ну, як все? Все по самій шпаклівці. В мене на цю стіну пішло, нагадаю, розмір, висота десь 2,3, ширина десь 3,60. Пішло якраз 15 кг клея. Це клей для армування і гідроізоляції утеплювача. Тепер я чекаю, поки воно висохне, і буду ґрунтувати. Ґрунтую я ґрунтовкою глибоко проникною, підсилюючою. Все, поки воно сохне, я зараз буду займатися іншими стінами. А, і ще хочу сказати, що можна ще регулювати фактуру, коли ви проводите валиком. Якщо ви швидко проводите валиком, випуклості залишаються досить великі. Якщо ви повільно ведете валиком, випуклості маленькі. Тобто, коли ви потім будете Зарівнювати, то з маленьких випуклостей <laughs> буде виходити мілка фактура. З великих більш широкі лінії. Все, чекаю. Ось те, що про широкі лінії, от тут я проводив повільно валиком. Бачите, лінії такі виходять, не дуже широкі. А отут я проводив швидко, тобто висота горбика була більша, і коли я зглажував, він більше ширший стає. Ну от, зад щитової вже висох. Зараз я буду ґрунтувати. От така получилась фактура. От такі мілкі штучки поотпадають, коли я буду ґрунтувати. Воно зараз чути. Ну, не чути, як сипеться, але сипеться. І ще, що я для себе зрозумів. Наприклад, оцю стіну, коли я робив, тут же трошки більше. І поки я дійшов до кінця, тут вже досить сильно висох клей. І, ну, я його змочив, розгладив, все, але з цієї сторони я зробив інакше. Я накидав ляпух спочатку на всю стіну, а потім уже валіком ну, не розглажував, а розглажував, коротше. Чекаю, поки висохне. І заодно передню частину щитової зараз прогрунтую звичайною ґрунтовкою. Тут є невеличке ускладнення, бо сюди потрібно зробити козирьок. І роблю я його з пінопласту. От такий козирьок буде. Я його зараз затягнув в сітку, чекаю, поки він висохне. Потім на оцю частину, що знизу, нанесу, скоріш за все, клейпіну, приклею над дверима, а оцю сітку на стіну приклею, щоб вона тримала. Ну, я надіюсь, що вийде. Побачимо, як воно буде по факту. А, і ще такий момент. Я от для себе зрозумів, що мені краще робити фактуру не знизу вверх тянуть валік, а зверху вниз. Тоді в мене виходять більші полоси і легше зробити в цілому просто ту фактуру, яка мені подобається. Про ґрунтовку. Якщо на саму стіну я наношу саме звичайну ґрунтовку, то уже на декоративку я буду наносити от таку ґрунтовку. Це ґрунтовка зміцнююча, глибоко проникна. Так як все-таки клей для армування не предназначений, <laughs> ну, по великому рахунку, для декоративної штукатурки, то я думаю, що чуть-чуть трохи його хоча б якось підсилити такою ґрунтовкою, це буде не зайве. Так, ну, починаю ґрунтувати.
Ну, в цілому, отак я буду ґрунтувати зараз ту саму стіну. Ну, тут показувати немає що. Грунтовка і грунтовка. На ту частину пінопласта, що до стіни, я наніс клей піну. І зараз буду наносити на стіну вище козирка клей. І потім будемо приклеювати козирок. Отак, наніс клей там, де буде сітка. Тепер саме цікаве, притулить оце туди. Тепер козирок буде у мене і рівним, і ровним. Тримай. Дивись рівно відносно дверей.
Ну, там сітка, думаю, що не видно. Ну, плюс-мінус.
Плюс-мінус, да, чудово. А дай мені, будь ласка, ще рівень отой чорний. І залазь на склянку. Да. Став її поверху. Давай її на цю сторону. Вон піна зливає.
Антон!
Ну, от вийшло якось так. Я надію, що воно буде триматися. По великому рахунку цей козирок потрібен нам тільки для того, щоб коли дощ все-таки косить. Він буває у нас настільки косий, що вода тупо стікає на двері. Тільки для цього потрібен цей козирок. Все, більше ні для чого. Дякую за увагу. Ну, вже фасад підсох весь, карніз приклеєний, вже все прогрунтовано. Фарба намішана, буде от така салатова, ну, оливкова.
Фарбую. Так, я при фарбуванні трошки в ємність з фарбою, звідки я вже валіком, як вона називається, додаю води, щоб краще розтікалось по фасаду. Так як є випуклості, є нерівності, щоб воно краще попадало в усі впадинки. Води я додаю чуть-чуть, буквально там в третина ємності, от те, що внизу там, куди вже фарба збирається, додаю десь одну ладоньку води. Ну ладно, може дві. Потім це все всередині розмішую і фарбую. Отак я наношу перший шар, потім він висохне, і завтра ввечері буду наносити другий шар. До зустрічі, коли пофарбую. В результаті у мене вийшла така ось щитова. Отак я пофарбував відкоси, вони там утеплені. Отак цей козирьок всередину не затікає, все чудово. З цієї сторони отак вийшло. Так що дякую вам за увагу, гарного дня, бережіть себе, своїх близьких. Пока-пока.